Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупатись. Купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі. А я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдина я, хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку. Та й заголосила, та й побігла, а я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою, уже з тиждень, як росту я. З сестрами гуляю опівночі, та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєднались з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалочка, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала. І згадала, як купала, і як примовляла, та й байдуже. Пішла собі у палати спати, та не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати. І не щулись, як зуспіли дніпрові дівчата, та й до неї ухопили, та й ну з нею гратись. Радісінькі, що впіймали, грались, лоскотали, поки верху не запхали, та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.